Всім вітання, мої любі підписники і гості каналу. Бачите, я тут відкрила, витягнула з морозилки, купила була таке дріжджове тісто. Я його витягнула, щоб воно розморозилось, а воно вже піднялось. Бачите, з морозилки піднялось. І зараз я його буду розвертати, буду розтачувати, буду з ним щось робити, тому що його вже так не залишиш. Ну, отак якось. Знаєте, трішки підсипала стіл мукою. Ну, от бачите, воно, не знаю, вроді воно і не просрочене, але от не знаю що. Ну нічого, яке є. Я чуть підсиплю його і трішки його розтачаю. І щось з ним зроблю. І щось з ним зараз зроблю. Так і буде. Так і буде. Отак, отак. Всім вітання! Не судіть строго. Ну що тепер вже то тісто викинути? Не викинути, воно і не просрочене. Ну, чомусь так, за ніч воно розморозилось і трошечки піднеслось. Духовка у мене вже включена на 200 градусів. Я тепер його розтачаю і буду випікати. Подивимося, що з того вийде. Як буде погано, я викину, буде щось добре, то щось з нього зробимо. Угу. Якось так. Подивимось, попробуємо. Я зроблю, і ви подивитесь, чи варто то робити, чи не варто то робити. Угу. Попробуємо розтачати його, так? <laughs> Якось так, якось так. Так, я зараз візьму вже бляшку, щоб я його, то кусочки ті виставила на бляшку зразу. Угу. Так, бачите, у мене порізані такі квадратики, і я викладаю на бляшку. Отак викладаю на бляшку їх. Ну, зберу їх, знаєте, котрі більші до більших, котрі меншенькі до меншеньких, так менше більше, щоб вони були одинакові. Ну, не можу так вгадати, знаєте, щоб так було все докладно до 1 міліметра. Ну, не можу. Може, хтось вміє так вгадати, а я не вмію так вгадати. Отак. Я яйцем вже все помастила, бачите? А тепер я маю кунжут і все посиплю зверху кунжутом. Угу, по чуть-чуть. Отак. Чуть-чуть посиплю кунжутом.
Так посиплю всі. Так, мої дорогенькі, кладу в духовку. Духовка на 200 градусів. Почне, я його лише в духовку заложу, і воно почне чуть хвилин, пару хвилинок, і я скручу чуть-чуть. Чуть-чуть скручу, щоб воно не горіло. Але вперед, щоб воно гарно піднеслось, знаєте, щоб відкрилось то тісто. Угу. А я тим часом маю ще в бляшці і ще помощу в бляшці. Може, мені скільки і не треба, знаєте, для того, що я задумала. Але як воно є, то треба вже його випекти. Угу. Так, зараз я ще це понамащую і все. І все. Подивлюсь, що воно з того вийде. Подивимося. Подивимося з вами разом, знаєте. От подивимося разом. Я от думала, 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 думаю, ну, зняти, не зняти, зняти, не зняти. Ні, зняти, зняти і показати. У мене так не було ще. Ну, але так є. Так є, і треба і так. Треба і так показати. Знаєте, а це я посиплю цукром. От я помастила всю бляшці і посиплю цукром. По чуть-чуть тако. Ну, бо мені, як сказати, солених скільки не треба. А ці трішечки посиплю цукром. Запах пішов вже з духовки, знаєте? Запах з духовки вже пішов. Подивимось, що воно з того вийде. Може нічого, може файно буде. Може все буде файно. Угу. Так думаю. Я вже витягнула з духовки ці такі печенюшки, бачите? Всі гарно спеклись, вони ще гарячі, най простигнуть, але вони всі такі гарно спечені, нема ніде, щоб воно згорівше, ніде нема, щоб згорівше було, абсолютно ніде. Все дуже гарненько, акуратно спеклось. Ну, нехай воно тепер вже простигає. От я вже і ці витягнула з духовки, що з цукром зверху посипала. Бачите, все гарнесенько спеклось, нічого, я тепер викладу їх на блюдо. Вони ще гарячі, але я їх викладу сюди на блюдо. Ну, от будуть до кави чи до чаю. Я їх розтачувала тоненько. Якби було грубо, то були б грубші. А так дуже файно.
Ну от. Все файно є. Такі печенюшки. Такі печенюшки. Угу. Файно. Так, це печенюшку я заберу, все до чаю, все не буду чіпати. А тут я взяла, маю сир такий, знаєте, от він такий еластичний. І я добавлю до нього цибульку. Цибулька в мене з морозилки, я її відтиснула, щоб вона розморозилась, інакше її немає, вона з кропом разом та цибулька. Добавлю сюди разом з кропом. Маю такий майонез європейський, вже маю майонез і сіль і перець. І зараз я буду змішувати, додавати до того сира і змішувати, робити таку намазку на бутербродики. Майонез вже густіший, майонез 72%. Я чуть посолю, чуть-чуть так, і чуть-чуть поперчу, знаєте, отако. Попробую потім на сіль. Печенюшки мої вже простигли, бачите, вже всі такі гарнесенькі, бачите, простигли. І я їх зложила на цю тарілку. А тепер я маю свої огірочки мариновані, витягнула з баночки, от відкрила баночку, витягнула огірочки і буду їх нарізати, ну так, знаєте, тоненько. Не дуже так кругло, але отак тоненько їх наріжу. Я собі посчитаю, скільки мені таких кусочків треба, знаєте. Отак собі тоненько наріжу. А зараз я огірочок нарізала. А зараз я буду всі печенюшки розрізати надвоє. От цим тоненьким ножем, бо ножем тоненьким всім дуже добре. Дуже добре. Вони пропеклись, бачите, і я їх так буду складати, щоб вони, як, дві частинки були одинакових, щоб не було одна така, а друга така, потім їх збирати і шукати. От дві частинки, щоб були одинакові. Щоб була одна до другої. І так зараз я їх поріжу. Не всі, скільки мені треба, всі мені не треба, а ті остальні так з'їсться.
І будемо з вами продовжувати далі. Отако. Бачите, ото йде сюди, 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 сюди. Ну і так, щоб не загубити. А тепер, мої дорогенькі, я буду продовжувати і буду брати ножиком намазку, намащувати одну половинку. Отако акуратно, акуратно треба. І буду намащувати другу половинку. Ну, скажу вам, то трошки бавленка, ну але коло чого не бавленка? А коло чого не бавленка? Коло всього бавленка. Коло всього бавленка. І буду накладати кусочок оселедця і кусочок огірочка. І зверху другою половинкою прикладати. Отака вам буде закусочка. Отака буде закусочка. Отак я зараз пороблю ці всі половинки. Оці всі половинки так зараз я пороблю. Таку зроблю закусочку. От, ні, то сюди. Бачите, там нижня ця половинка нижня. От ставлю сюди і сюди ставлю огірочок і зверху накриваю другою половинкою. Бачите? І зверху накриваю другою половинкою. Так пороблю всі. І що ж, мої дорогенькі, я продовжую накладати. Продовжую накладати. Кладу огірочок, кладу рибку і зверху кладу другу половинку. Бачите? Зверху кладу другу половинку. Знову огірочок, рибку і другу половинку. І другу половинку. Отак. Вона нікуди не розлітається, все дуже гарненько тримається. І продовжую далі. Так, мої любі, така красота. Така смакота і така красота в нас виходить.
От скільки в мене є рибки, стільки я і зроблю. От стільки я і зроблю. Ну от, така у мене вийшла закусочка. Можете сміло готувати. Дуже добра, дуже смачненька. Так що все файно вийшло з того кіста. Я думала, що нічого не вийде, але вийшло все супер, супер, все супер смачнесеньке. Сміло можете готувати таку закусочку. Ну от, мої дорогенькі, я ще одну вам показала закусочку, яку можна приготувати на Новий рік. Готуйте, дуже смачно, дуже смачно. Така супер закусочка, супер. А я вам зараз всім щиро дякую, хто залишався зі мною, хто підтримує мене, хто ставить вподобайки, пише коментарі, підписується на канал. Щиресенько вам вдячна, мої любі, щиресенько вам вдячна. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої хороші. Всім пока. Всім пока.